Я думала про те, що ти мені сказав. Ну, щодо моєї картини. Я півночі не спала і те, що зрозуміла. Ну, потім я заснула глибоким сном і вже не думала про тебе. Але знаєш, що я зрозуміла? Ти дитина. І багато ще чого не розумієш, про що кажеш. Але це нормально. І... Але ж ти ж ніколи не виїжджав із Бостона. І якщо я тебе спитаю про мистецтво, ти детально перескажеш мені всі наявні книги про мистецтво. Ну, Мікеланджело, ти багато знаєш про нього, політичні погляди, основні роботи, він і папа, і сексуальну орієнтацію, усього потроху. Але ти ж не стояв там, не, ти не дивився на ту дивовижну стелю, ти не бачив її. Хм. Хм. Але якщо я тебе спитаю про жінок, ти, напевно, мені розкажеш все, що тобі в них подобається. І, напевно, у тебе вже декілька разів був секс, але ти мені не скажеш, як це прокидатися поруч із жінкою, і як це відчувати справжнє щастя. Ти мені цього не скажеш. А знаєш чого? Бо ти розбишака.